Доброго дня, любі друзі! Доброго дня, пані та панове! Рада вас вітати на каналі Тетянине подвір'я. Сьогодні маю таку роботу, буду висівати баклажани і продовжувати сіяти перець. Баклажани сію теж у лютому місяці, вони довгенько сходять і повільно дуже зростають. І буду теж їх пікірувати. Ось зробила такі ящики, насипала ґрунт. Зараз зроблю рівчачки, пролью їх розчином Магнікура Energy разом з фітоспорином і далі буду розкладувати насіння. Ось я вже приготувала ґрунт, зробила рівчачки, пролила їх роствором Магнікура Energy і фітоспоріна. Зараз я буду знов розчин цей готувати. Ось я взяла теплу водичку, це в мене літрова ємність. Ось я, на, ось я розвела робочий раствор Магнікура Energy. Це на п'ять літрів. Я зробила робочий раствор на пів літри і тепер по сто мілілітрів наливаю в літрову ємність. Ось я вилила сто грам магнікура. І в мене ще є ось зроблений робочий розчин фітоспоріна. Зараз я його теж добавлю. Де мій шприц? Де мій шприц? Ось мій шприц. Я візьму. У мене два, на два кубики шприц. Я просто повний набираю. Люблю фітоспорін за те, що передозірувати ним майже не, не, нереально. Це живі бактерії, які не дають розмножуватися грибковим бактеріям. Тому ось я його зробила, цей розчин. У мене є отака груша. Грушей дуже зручно проливати землю і проливати на еті, посіви. Ось так це проливається по рівчачкам. Завжди саджаю в рівчачки, тому що мені потрібно, щоб насіннячко моє, коли зійде, було повітрячком між рядочками. Тоді рослини менше хворіють. Дуже це зручно робити через отаку медицинську грушу. Вона недорого коштує. Гривень сорок, по-моєму, я в аптеці заплатила за неї.
Ось придбала собі отаке насіння. Це алмазного типу баклажан, Long Violet. Хочу спробувати його висадити в цьому році. Трошки розчарована алмазом. Думала, взагалі його не буду купувати, не буду його садити, але люди заказують, дзвонять, ні, мені тільки алмаз і все. Ну, ось почну з Long Violet. Насіння має ось таку форму, ось таку величину. Ну, досить таке крупненьке насіннячко. І його буду розкладувати точно так же, як і густенько буду висівати отак в рівчачки, тому що буду пікірувати. Я висіваю зарані, для того, щоб потім можна було пропікірувати його в відкритий вже ґрунт. Ось так. Насіння заглублюю десь на сантиметр, півтора, воно повинно від чешуйки своєї відкриватися, щоб була нагрузка, щоб воно проходило крізь земельку і збрасувало свою оцю шкарлупку з насіннячка. Ось так я його розкладую. Ось отак от я розложила насіннячко. Міждуряддя між рядочками десь сантиметри по два-два з половиною. В рядочку насіння лежить дуже щільно, густенько, тому що, я вже казала, я його буду пікірувати, як тільки воно мені дасть два справжніх листочка, будемо пікірувати. Зараз я його пригорну десь сантиметра на півтора ґрунтом зверху і пролю розчином Магнікура Energy разом з фітоспоріном. Ось так. В цьому пакеті в мене було насіння десять грамів. То, висіявши в ящик, у мене ще багатенько лишилось, тому я дивлюсь, десь пішла третя часть, мабуть, ще два ящика таких прийдеться зробити. десять грамів досить багатенько насіння. Мені подобається. Long Violet – це ранній сорт баклажана. Чим відрізняється, немає гіркоти. Дуже схожий на алмаз, він алмазного типу. От, ну, дуже добрий на смак, тому що не гірчить. Ось такий буде в мене баклажан. Ну, ось я його загорнула, трохи втрамбувала рукою і отак зверху зараз попроливаю, тому що щоб не було грибкових захворювань. Якось в цьому році, як ніколи, у мене хворіє. Хворіє, і проливаю, і все одно хворіє. Жалко, багато відсіюється. Не знаю, чи то насіння таке, чи то ґрунт. Більше грішу на ґрунт. Купила ґрунт не дуже якісний. Другий мені, той, що другий купила, уже подобається. Хороший цей, що я зараз ним працюю. А перший купила геть, як наче ото з городу землі насипали. Грунт я все ж таки люблю використовувати покупний, тому що насіння, яке зростає у таких штучних умовах, як ми їх висаджуємо в ящиках, то ну, він повинен бути дуже пухкенький. Немає я ще свого такого торфяного ґрунту. На жаль, приходиться купувати. Ну, хоча багато хто бере ґрунт з городу, прожарює його в духовці, оброблює кип'ятком і тоді висівають. На цьому буду завершувати відео. Да, я забула сказати, зараз я підпишу, поставлю дату, коли я висіяла, щоб знати, щоб орієнтуватися, сходи, коли сходи, не сходи, скільки у мене часу на це вийде, витратиться. От, підпишу і поставлю на пророщування. На цьому буду завершувати відео. Заходьте на мій канал. Якщо корисні мої поради, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки. Цілую, люблю, бувайте! Слава Україні!